Доброго дня, діти! Сьогодні ми знову будемо розмовляти про рибок, але не про тих, які живуть в акваріумі. Познайомтесь з ними.
Це щука. Це сом. Це карась. Це акула. Це камбала. Всі разом вони риби. Повторіть зі мною. Риби.
А тепер давайте скажемо, як будуть називатися риби за місцем їх проживання.
Риба, яка мешкає у озері, називається озерна риба. Повторіть зі мною. Озерна риба. Риба, яка мешкає у річці, називається річкова риба. Повторіть. Річкова риба. Риба, яка мешкає у морі, називається морська риба. Повторіть. Морська риба. Риба, яка мешкає в океані, називається океанічна риба. Повторіть. Океанічна риба. Риба, яка мешкає в акваріумі, називається акваріумна риба. Повторіть. Акваріумна риба.
Риб дуже багато. Давайте спробуємо сказати про них, коли їх багато.
Це акула. Вона одна. Акула. А тут їх багато. Вони акули. Це акула, а це акули. Це карась. Він один. А це карасі. Їх багато. Це карась, а це карасі. Це один сом, а це соми. Це сом, а це соми. Це одна щука, а це щуки. Їх багато. Щука, щуки.
Молодці, дітки! От ми і познайомилися з рибками і дізналися, що вони можуть жити не тільки в акваріумі. Дякую вам, дітки. До побачення!